Вітаю, дорогі друзі! Все буде Україна! І це відео про надзвичайну смакоту, про інжирні персики. Десь роки 4 тому з сусідом вирішили посадити екзотики в свої сади і замовили два сорти іспанської селекції. Один з них Plane Silver. Він дозріває на середину серпня, числа 20-го ми його з сусідом пробували, він виріс у нього. І другий на ваших очах Plane Star, який відноситься до пізніх сортів і дозріває на кінець серпня. Сьогодні якраз 30 серпня. Його вже можна зривати, і я вже кілька з'їв і попробував. Значить, на смак вони дуже схожі, принципової відмінності смакової я не відчув, дуже солодкі, ароматні. Зовнішній вигляд. Plane Silver менш червоний, бо це, бачите, майже повністю червоний. Інших відмінностей поки я не помітив. По інструкції мають мати по 200 грам. Ну, зрозуміло, що це перший врожай, він трішки менший, але якщо подивитися в мережі досвідчених садоводів, у них просто величезні млинці от таких от інжирних персиків. По стійкості до хвороб, в мене цього року персики похворіли, не дивлячись на обробки 3-4 рази і Сігнум, і Магнікур Sensation, і мідь. Чи невчасно, чи препарати, можливо, неякісні, поки ще не визначив. Ну, одним словом, урожай був, але листя похворіло. Я думаю, що не найгірший варіант. Ну, переходимо до дегустації. Зриваємо найбільший плід. Відрив досить щільний, ну, але бачите, відірвався ось так. Можна було б акуратніше, я не дуже старався, знаючи, що зараз будемо його все рівно їсти. Два плодики у мене частково загнили. Я грішу чи то на мурах, які могли пошкодити, і від гнилей я не обробляв дерева, тому, можливо, ще причина і у цьому. По Plane Silver сусід про гниль нічого не говорив, бо просто за кілька днів їх з'їли і на тому все закінчилося. Що вирізняє ще інжирні персики від звичайних персиків, це аромат поблизу дерева. Такий дуже приємний персиково-ванільний аромат стоїть ще поблизу дерева. Не треба ще навіть брати до рук сам персик. Цікаво, як це зробити. Ніколи такого не робив. Ну і ніколи і, значить, відрив, зараз подивимося. Відрив від кісточки. Значить, не хоче він відриватися. Що ж робити? Зараз будемо різати поздовж.
Ну, надзвичайно соковитий, смачний, напевно. Ну що, повірте на слово, що це дуже смачно. По кісточці, ось порівняння. Це від інжирного персика, це від сливки. Ось така маленька кісточка. Тим вони відрізняються від персиків, що у персика по відношенню до плоду кістка більша суттєво, а тут дрібна кістка і великий плід. З першого смаку це дуже солодкий плід, плюс якісь ванільно-персикові присмаки, кислинки жодної немає. Чи смачніше, ніж персики? Напевно, неможливо дати на це відповідь. Це зовсім інший і смачний фрукт. Ну, не зовсім інший, це персик все-таки, але він трішки, трішки інакший. Як бачили, кісточка тут відділяється не дуже, але я думаю, це не критично. Ще два моменти по формуванню дерева. Ніяк мені воно не вдавалося зробити так, як належить. Я пошкодував ту гілку, яку потрібно було вирізати весною для того, щоб сформувати чашоподібну крону. І вона мені принесла от три таких чудових плоди. Тому не поспішайте вирізати гілки, які весною, їх можна вирізати восени, якщо ви плануєте формувати з їх участю в крону чи без їх участі. Крім того, можна от сусідню гілку я просто прив'язав, нахилив і прив'язав до опори. Таким чином також можна формувати без обрізки ваші дерева. Вирощуйте інжирні персики, успіхів та щедрих врожаїв.